Всім привіт! Ви на каналі Bastie Games, а це Хижі Світи. Карткова настільна гра від одного до п'яти гравців, основною метою якої буде якнайвдаліше поєднання властивостей персонажів для збору власних сетів карт. У далеких далях імперії відкрили нову галактику. Вам доручено очолити експедицію та вирушити на зорельоті для дослідження повного скарбів і таємниць незвіданого зоресвітнього Ельдорадо. Наймайте у свій екіпаж спеціалістів і роботів, а також виконуйте місії від агентів, аби стати найуспішнішим дослідником галактики. На початку партії формуємо ігрове поле. Розмістіть в центрі столу п'ять плиток планет, з яких поставите горілиць дві базові. Вони позначені символом будиночку. Далі випадковим чином оберіть три плитки з різною цифрою три, шість, дев'ять та розмістіть їх на поле, не дивлячись вже до лілиць. Опісля всім учасникам навмання видаємо по одній картці капітана, яка і буде першою карткою в екіпажі. Розбираємо зорельоти, які є п'яти кольорів, та жетони ветерана. Далі добряче перетасовуємо картки екіпажу та розміщуємо сформовану колоду в центр столу. Праворуч від неї викладаємо і відкриваємо три верхні картки. Це ринок членів екіпажу. Поряд залишаємо місце для скиду. Наступним кроком видаємо всім гравцям по три верхні карти з загальної колоди, тим самим формуючи особистий початковий набір для кожного, і ми готові до партії. Але перед початком розберімо детальніше структуру всіх карт та плиток планет у грі. Отож, маємо в хижих світах сто вісім карток екіпажу, котрі поділені на чотири типи. шість капітанів із зображенням медалі на звороті, спеціалістів, яких в коробці налічується аж шістдесят, агентів, їх є двадцять чотири, та вісімнадцять роботів. Спеціалісти становлять більшість карт, мають синє тло та є тваринами. Всього в грі їх є шість видів – сови, ящірки, медведі, восьминоги, носороги та мавпи. Саме збирання колекцій з цих тварин і буде одним з основних методів отримання переможних очок наприкінці гри. Агенти мають червоне тло і також є тваринами. Кожен агент має певну місію в правому куточку та кількість переможних очок, які ви можете отримати за виконання цієї місії. Роботи ж позначені зеленим кольором і вони не є тваринами, а тому вважаються союзниками. Додаткові переможні очки, вказані на картках, будуть нараховуватися окремо від тварин, а також за позначки ветеранів, якщо такі є. Позначки ветеранів, окрім роботів, мають також і деякі спеціалісти. Щоразу, коли ви найматимете до себе в команду ветерана, переміщуйте жетон по відповідному треку та отримуйте додаткові бонуси. А дійшовши до символа переможних очок, зможете в кінці гри отримати ще й вказану суму з картки капітана, який і є заключним типом екіпажу. Капітани містять види тварин, трекер ветерана та символ професії. Якщо придивитись, то побачимо, що абсолютно всі спеціалісти та більшість роботів мають кольоровий символ в правому кутику. Це позначка професії.
Професії бувають шести видів: військовики, ботаніки, програмісти, пілоти, інженери та вчені. Вони пов'язані із здібностями, якими володіють більшість членів екіпажу, та умовами їх виконання. Ці здібності можна застосовувати щоразу при найманні персонажа. Однак, якщо на картці передує умова, обведена позначка синім кружальцем, тоді ви зобов'язані її виконати перш ніж активувати здібність. Для зручності можете поставити відео на паузу, аби ознайомитись з усіма здібностями та умовами, або ж віднайти їх на дванадцятій сторінці в книзі правил. Планети в грі поділені на два сектори – лівий та правий. На кожному з них ви можете тримати по одному зорельоту. В правому верхньому кутику вказана цифра. Це мінімальна кількість членів екіпажу, яка потрібна для висадки на дану планету. Чим далі знаходиться планета, тим більше екіпажу для її дослідження необхідно мати. Також кожна з зон містить умови для висадки та можливі дії. Аби збільшувати власну команду екіпажу в настільній гри «Хижі світи», ви щоходу й будете вирушати на ці планети, маючи на руках всього п'ять зорельотів, кожен з яких можна використати тільки двічі за гру. Перший раз задля приземлення на нову планету і вдруге для її дослідження. Хід гри. Перебіг ходів в грі почерговий. У свій хід ви послідовно спочатку відправляєте експедицію, а потім виконуєте дію на даній планеті. Під експедицією мається на увазі приземлення на планету в нижній частині або її дослідження в верхній. Приземлення. При приземленні ви обираєте вільний зореліт та планету, на яку вистачає у вас екіпажу. В першому ході це тільки дві стартові планети, бо ваш екіпаж налічує лишень капітана. Саме по собі приземлення дає вам змогу при виконанні подальших дій отримати нові картки до руки чи збільшити екіпаж. Як вже зазначали, більшість планет містять додаткові умови для приземлення, які теж зображені в нижньому лівому кутику, а тому їх прийдеться виконувати першочергово. Розглянемо приклад з базовою планетою. В даному випадку, обравши лівий сектор для приземлення, ви спочатку повинні скинути одну карту з руки. Це, в свою чергу, дозволить в подальшому збільшити екіпаж на одну картку. Якщо зображено декілька умов чи дій, і вони розділені рискою, тоді обираєте одну довільну. Також слід пам'ятати за обмеження по секторам. Ви не можете приземлити іще один зореліт в той самий сектор, де є уже один ваш розміщений. Однак приземлитись в сектор, де є ворожий зореліт, не забороняється. Якщо в якийсь момент вільні зорельоти закінчаться, єдиною дією, що залишиться надалі, буде дослідження планет. Дослідження планети. Для дослідження ми вибираємо один із вже розміщених в нижній частині планети зореліт та переміщуємо його до верхньої без зміни сектора чи планети. Після цього гравець може на власний розсуд виконати одну дію: або взяти три нові картки з колоди чи ринку, або ж найняти нового члена екіпажу з руки. Взяття нових карт. При взятті нових карток екіпажу дозволено в будь-якій послідовності брати їх як із ринку у відкриту, так і з колоди в закриту. При цьому, якщо ви обираєте картку з ринку, тоді відразу ж викладіть на її місце нову з колоди.
Обмежень по кількості карток на руці немає. Наймання члена екіпажу. За бажання найняти нового члена екіпажу, викладіть біля капітану картку горілиць. Якщо картка містить здібність, ви можете, але не зобов'язані одноразово її застосувати. За наявності додаткових умов їх потрібно виконати перед застосуванням здібностей. Ключовим в грі Хижі світи є активація нових здібностей за рахунок інших карт. Тобто, якщо в результаті наймання член екіпажу міститиме власні здібності, їх ви теж можете застосувати. Таким чином, за один хід можна докласти кілька карток з руки поспіль. Оновлення ринку. Окрім цього, щоразу протягом свого ходу в будь-який момент ви можете очищувати ринок. Для цього скиньте одну картку з руки і відразу ж покладіть до скиду усі три картки з ринку, оновивши його новими з колоди. Цю дію можна повторювати скільки завгодно разів, доки на руках маєте картки для скидання. Гра закінчується, як тільки всі гравці двічі використають свої зорельоти, виконавши по десять ходів. Опісля можна підраховувати переможні очки. Гравці отримують п'ять переможних очок за кожну тварину, починаючи з третьої, і за кожну наступну цього ж виду. Тобто, зібравши лише дві тварини одного виду, за них ви не отримаєте нічого. Кожна повна колекція шести тварин принесе вам п'ятнадцять переможних очок. Всі виконані місії принесуть вам вказану на картках кількість переможних очок. Роботи теж додадуть певну кількість балів, якщо такі є. За ветеранів ви отримаєте бали у випадку, якщо протягом гри досягнете комірки ветерана на треку карти капітана або перетнете її. Перемагає гравець із найбільшою кількістю балів. В разі нічиєї перемога за гравцем із найменшою кількістю екіпажу. Якщо ж і тут нічия, тоді вже ділимо перемогу. Також Хижі світи містять і соло-режим. Тут ви змагаєтеся з віртуальним ворогом-контрабандистом. Етап підготовки йде за звичними правилами, але поряд з карткою капітана опонента докладіть п'ять ворожих планет за бажаним рівнем складності. Тасуємо їх і ставимо в ряд, відкривши горілиць перші дві. Жетон ветерана контрабандисту не знадобиться, а тому його не використовуємо. Протягом гри контрабандист отримуватиме переможні очки за екіпаж з колекцій тварин та роботів, а також додаткові переможні очки, вказані на ворожих планетах за агентів, роботів, ветеранів тощо. Ваш перебіг ходу залишається незмінним. Хід контрабандиста ж керується картками ворожих планет, які використовуватимуться замість звичних. У його хід ви розміщуєте зореліт на одну з двох доступних планет, а саме: або приземліть зореліт у нижній частині планети, де немає зорельоту, або дослідіть ворожу планету, на якій уже є зореліт контрабандиста, перемістивши її з нижнього сектору до верхнього. Залежно від того, де перебуває контрабандист, всі здібності застосовуються почергово зліва направо.
Комірки на планетах відповідатимуть розташуванню карт екіпажу на ринку. Правила добору чи скидання залишаються без змін. Зазвичай контрабандист своїми діями буде або добирати собі в руку картки, або скидати карти з ринку, аби додати вам в партію трішки хаосу. Як тільки зореліт контрабандиста переміщається в верхню частину ворожої планети, вона стає недоступною. Відкладіть її в бік разом із зорельотом, а на поле виставте нову, якщо така є. В кінці гри контрабандист отримує переможні очки за колекції тварин і переможні очки за роботів в екіпажі. До цього додаємо додаткові переможні очки за всі символи на ворожих планетах, а саме за кожного робота, ветерана, агента та спеціалістів усіх професій, чиї символи містяться на ворожих планетах, додаємо ще по одному балу. Перемога за вами, якщо наприкінці підрахунку у вас буде більше переможних очок, аніж у контрабандиста. Отож, отакі вони хижі світи. Настілка, де навіть одним продуманим ходом можна розкласти ефектом доміно хоч всю руку на стіл. Ну а з вами були Bastie Games. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!